А, у Києві в останню путь провели легендарну українську акторку та телеведучу Руслану Писанку. Померла вона на п'ятдесят сьомому році життя після тяжкої хвороби у Німеччині. Попрощатися із акторкою рідні, друзі, колеги прийшли у Спасо-Преображенський собор. Руслана Писанка увірвалася в ефір українського телебачення двадцять п'ять років тому і одразу ж завоювала серця мільйонів. Подивитися її прогноз погоди на Інтері збиралася біля екранів чи не вся країна. Спогади друзів, колеги, найрідніших про неповторну Руслану у нашому сюжеті далі.
І для мене Руслана – це ціла епоха, ціла історія, думаю, як і для всіх українців. Це надзвичайно велика втрата.
Яскрава акторка театру і кіно, харизматична телеведуча, не інакше як людиною сонячного світла називають Руслану Писанку друзі та колеги.
Сонце, котре вона видавала нам, і я дуже хочу, щоб всі глядачі, всі, хто знав Руслану, запам'ятайте її такою світлою, яскравою, такою, як була. І не плачте, не плачте. Вона вільна, вона вже пішла вище, ніж ми.
Вона знімалася в мюзиклах, брала участь у телевізійних шоу, танцювала та співала з зірками, худнула і готувала. Її фільмографія – це три десятки ролей. Руслана Писанка зробила паузу у кінокар'єрі у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб зосередитися на роботі в театрі, а торік повернулася на телебачення.
Працювали на телеканалі «Інтер», я був ведучою програми ен ел о, вона була ведуча погоди. Потім я вже став продюсером, запросив Руслану на перші танці з зірками, де Руслана феєрично і тріумфально закохала в себе всю країну і, і показала, що вона не тільки телеведуча актриса, а ще й запальна танцівниця.
Найяскравіше, що мені запам'яталось взагалі, коли Руслана Писанка грала з «Динамо Київ», футболістами, ветерани «Динамо Київ» грала в футбол. Це було неймовірно, коли вона передавала ці паси, коли вона бігала в платі по стадіону і кричала: «Ірочка, пас, пас, я забила, я забиваю». Це було неймовірно.
Серце Руслани Писанки перестало битися дев'ятнадцятого липня у Німеччині. Останні місяці життя вона провела у місті Кайзерлаутерні, де боролася з важкою хворобою. Урну з її прахом доставили в Україну та поховають тут. Таким був її заповіт.
Бачив оту боль, я бачив ту, як вона дуже уставала, дуже була втомлена, дуже втомлена була. Оце я бачив, але ніхто не бачив. Вона виходила на сцену, ніхто не бачив.
Із Русею, саме так її називали рідні й колеги, попрощалися сьогодні у Спасо-Преображенському соборі Києва.
Це моя Руслана, мені все було ідеально.
Не знаю, але така саме така характерна, от найбільша, це її стійкість, цей бійцівський якийсь характер разом з якоюсь ніжністю і беззахисністю.
На столі у церкві дві урни з прахом Руслани Писанки та її матері Діни Василівни не стало за три з половиною місяці до смерті доньки.
Знаючи, що в неї остання стадія раку, вона вже в Німеччині, вона, вона розмовляла зі своєю подругою, в якої у кішки був рак, і вона заспокоювала свою подругу і знаходила якісь неймовірні слова, щоб, щоб подруга не, не хвилювалася щодо кішки. Це найголовніше Русланина риса, дуже показова, це її доброта і її щирість до людей. Знаєте, може, звісно, не до всіх, до всіх не буває, але до людей, яких вона любила, до своїх колег, до своїх друзів. І вона щедро це віддавала. Може, тому що не, не знаю, може, тому що не було в неї дітей, і тому друзі, колеги були її дітьми.
Людина з великим серцем, яскрава акторка, якій була під силу будь-яка роль. Такою Руслану Писанку запам'ятають сотні колег по цеху. У серцях мільйонів шанувальників вона залишиться беззаперечною зіркою, яка самою лише своєю присутністю могла прикрасити будь-яку виставу чи шоу, сміливою жінкою, якій вдалося зламати стереотип жіночої краси, людиною сонячного світла. Євген Онопрієнко, Роман Барашев, Дмитро Курченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.